Хлопці, ідіть на сюди. Ой-ой, сподіваюсь, він не сваритиме нас. За що? Не знаю, може ми щось погано помили? Мені дуже приємно, що ви так старано виконуєте свою роботу. Дякуємо. Спасибі. Тому то я вирішив, що пора вам підвищувати свій рівень. Ого, невже? Тепер ви зможете прибирати на території зоопарку. Що? На території? І це ще не все. Марк, ти зможеш годувати тварин. А я. А ти підмітатимеш подвір'я сьогодні. Але ж. Все, ідіть працювати і можете мені не дякувати. А я й не збирався дякувати. Толік, ти чого? Так, звісно, тобі добре. Ти готуватимеш тварин, а я. А ти? Ти теж маєш важливу роботу. Ой ой, що таке? Я згадав. Чучу, як Петру з костиком говорили вчора. Про що? Про те, що вони сьогодні прийдуть у зоопарк. То й що? Хай собі йдуть. Вони побачать, що я підмітаю. Та не хвилюйся ти, пішли. Марк, Марк! Що таке? Дай мені банани. Ні, це моя робота. Відчепись. О, дивись. Прибиральник. Хто це тут прибиральник? Звісно, ти. Мене просто попросили перетести цього віника в інше місце. Ага, вигадуй, прибиральник. Не віриш і не вір? Марка спитай. Ану, пішли. Марк, а ну розповідай, хто з вас тут прибиральник? Толі каже, що ти. Я? Це він прибиральник. Ха, <риск> от бачиш. Толік прибиральник, <риск> толік прибиральник. <риск> Спасибі тобі, Марк. Ти справжній друг. А навіщо ти сказав, що я прибиральник? Я такого не казав, а ти й повірив їм, а не мені. Друже, зачекай! Який я тобі друг? Я прибиральник.